Педель? У мене асоціації просто йдуть, якби. Диплом, мабуть. <laughs> Вам видали педель.
Педель, ну Це не педаль.
Це не педаль.
Педель, ні, мабуть, теж не знаю.
Педель. Деталь якась, можливо.
Можливо, це якийсь музикальний інструмент?
Педель или пендель?
А може, звідти й пішло.
Не повірите, але у 19 столітті так називали наглядачів за студентами у вишах. Педель слідкував за поведінкою студентів, і якщо той відмовлявся виконувати якесь розпорядження педеля, то на студента чекало страшне покарання. Ну, ми дізнаємося, чи потрібні сьогодні у вишах такі педелі.
Я вважаю, ні. Ті, хто хочуть вчитися, ті, хто хочуть отримувати знання, вони і так це роблять.
Думаю, ні. Ну, студенти це ж самостійні вже люди.
Наглядачі за студентами, в принципі, можливо, і потрібні.
За першокурсниками.
Та в нас же ж є щось таке. Ну, куратори, мабуть.
Педелі? Ні, я думаю, що студенти можуть самі зорганізуватися.